Як думаєте, а що буде, якщо такі ось акумулятори літій залізофосфат простоять цілий рік? З ним щось буде? До речі, щось бірочки. А ось тут тільки характеристики. З ними щось буде чи не буде? Це я їх в минулому році купляв партіями. Ось одиничка. Це перша була партія. Це мене приїхало сразу 8 штук, за які я заплатив ще розтаможку 800 гривень на новій пошті. Потім була друга партія і третя партія, які я закуповував в Сенкона по 4 штуки, без розтаможки. Бо це сотки. Ну і зараз подивимося, що вони видадуть. Буде на них розбаланс чи ні.
3,25. 3,25. 3,25.
На опір я вже не дивлюся, просто напруга.
3,25. 3,25.
Ти диви, всі як на підбір.
3,25. 3,25. 3,25. 3,25. 3,25. 3,25. 3,25. Посунься. 3,25. 3,25. 3,25. І 3,25.
Ну, шикарний результат, як на мене. Єдине, що мені не подобається, це оці ось шпильки. Точніше, це не шпильки, це гнізда посадочні, в які треба вкручувати болти. А на інших, на 120-ках, які мені треба буде ще переробити, у них ідуть шпильки. Я думаю, що це трошки зручніше, ніж оці ось. Але тут кому як. А ну, що ви скажете? Варто їх було це купувати той рік, чи не варто? Але це ж такий непоганий запас. У цій збірці 5, здається, 5 чи 5,5 кВт електричної енергії. А вдома ще лежить інвертор до нього. Коротше, потенціал є. Була б можливість і бажання. Якось так.